Натяжні стелі в будинку з мансардним дахом площею 147 квадратів по стелям за 300 тисяч гривень разом з освітленням. Зараз я вам покажу, за що ми взяли стільки грошей. Ми зараз знаходимося у спальні хазяйській. Тут зроблена біломатова натяжна стеля. Основну вартість затягнуло те, що стелі мансардні, тобто у нас одна частина йде горизонтальна, а друга похила. І за ось ці перегиби додатково береться доплата за їх виконання. Но тут вони виконані просто першокласно. Тут використовували спеціальні профіля для тканинних стель, і що забезпечує ідеальне прилягання, що візуально виглядає як стель з гіпсокартону. В зоні штор ми встановили карнизи для штор з підсвітками. Дивіться, важливий лайфхак. В приміщеннях з похилим дахом не обов'язково ставити широкі карнизи. Штори тут особо не працюють, тобто можна ставити вузенькі карнизи на дві полоски, тому що чого вони не ходять? Вони підв'язуються по бокам. Тому тут не обов'язково платить дорогі гроші великі за карниз. В карнизі зробили також підсвітку. По освітленню ми тут змонтували люстру висячу та два точкових світильника в прикроватній зоні. Ходімо далі. Далі ми переходимо в дитячу кімнату. Вона так само зроблена в декількох площинах, мансардна стеля. По освітленню ми змонтували люстру з врізною основою, яка щільно прилягає до стелі. В зоні ліжка зробили два підвісних світильника, які вмикаються як ночничок. Для зони штор зробили карниз СК 3.0 з обривами, в який поклеїли LED-підсвітку. Перлина цього об'єкту – це коридор. Ми тут встановили білі матові натяжні стелі, але не просто в одній площині, а тут повторюється неправильна геометрія самого даху. Тобто у нас тут є три стелі. Одна горизонтальна в зоні коридору, там де люди ходять, а над сходами йде ось така стеля, яка йде в декількох площинах. Це все виконано з натяжної стелі. По освітленню ми тут встановили вбудований трековий профіль L2 на 220 вольт. Він іде в площині зі стелею і максимально імітує магнітні треки. Та також ми зробили спеціальний закладний елемент за натяжною стелю, до якого потім можна було монтувати ось ці рейки. Профільну систему використовували в цьому приміщенні ми тіньову, яка дуже гарно поєднується з чорними елементами як на дверях, чорними елементами освітлення та чорними елементами там рейок та карнизів. Вона йде по всьому периметру, та також в поєднанні ось цих площин також йде чорний тіньовий зазор. На другому поверсі ми зробили похилу стелю в площину з дахом. По периметру стоїть тіньовий профіль, та також монтаж робився в плитку керамограніт. Тобто наші монтажники просверлили керамограніт і зафіксували до нього натяжну стелю профіль.
По освітленню тут зроблені світлові лінії шириною 50 мм, в які ми поклеїли три стрічки, яких повністю хватає для основного освітлення. Вентиляції тут ми змонтували тіньовий дифузор, який під'єднується до основної системи вентиляції. Та для того, щоб блоки живлення від LED-стрічок були обслуговуємі, ми їх вивели в ось таку магнітну вентрешітку. В гостьовій кімнаті встановили безщільове полотно по периметру, полотно MSD Premium білий мат, два світильника в прикроватній зоні та основну люстру підвісну, щоб освітлювала все приміщення. Для зони штор змонтували карниз СК 3.0 з LED-підсвіткою. На першому поверсі ми встановили полотно білого матового кольору шириною 5,8 метрів, де ми повністю зробили все це приміщення без шва, починаючи від зони вітальні, кухні і переходячи до входу в будинок. Основним джерелом освітлення було обрано саме магнітні треки. Ми встановили одну трьохметрову полосу в зоні вітальні та ще Г-образний трек в зоні кухні. Над столом встановлена ось така дуже гарна підвісна люстра, яка освічує саме зону обіднього столу. Ми встановили карниз з швидкими бігунками SKXL, в якому дуже легко їздять штори. Для примусової витяжки тут встановлений тіньовий дифузор. Приклад, як можна закончити натяжну стелю над сходами. Дивіться, на цьому об'єкті будівельники з гіпсокартону опустили нижче вже гіпсокартон на висоту опуску стелі. Це десь до 10 см. І ми в неї зафіксувалися. А з цього боку, там який зі сходів іде, вони його оштукатурили як стіна. І візуально це дуже красиво виглядає, і ми підійшли один під одного. Дивіться, як це гарно виглядає. З цього боку у нас стіна отак от іде, а з цього ми підходимо до неї вже стелею. І виходить, що немає ніяких візуальних розривів, а одне підходить до іншого. Встановили не магнітні треки, а треки однофазні на 220 вольт, які встановлені в площині зі стелею. В санвузлі першого поверху ми встановили біле матове полотно з тіньовим профілем по периметру. По освітленню встановили дві світлові лінії, в які вклеїли три стрічки. Тобто цього освітлення вистачає настільки, що тут світло навіть вдень, коли на вулиці світло. По вентиляції ми встановили тут тіньовий дифузор, який під'єднали до суцільної системи вентиляції, яка включається автоматично. В кабінеті ми змонтували біле матове полотно з безщільовою системою по периметру. В зоні штор змонтували карниз Гардина XL з швидкими бігунками, в які можна вішати абсолютно любі штори, по яким вони будуть дуже гарно їздити. По освітленню одна точкова люстра, яка освічує все приміщення.